Слава Україні! Мій позивний Єгер, і сьогодні ми поговоримо про те, чому військовослужбовці негативно ставляться до цивільних в зоні бойових дій. Перед тим, як ми розглянемо все це, я хочу нагадати вам про класифікацію зон бойових дій. Отже, у нас існує Краматорськ, це місто, в якому ви безпечно можете харчуватися, купити собі предмети, м'ясо, яйця, ви можете сходити в піцерію, ви можете відвідати баню. І Краматорськ – це місце, в якому дуже багато цивільних. У порівнянні з військовими їх не так багато. Тим не менш, в Краматорську точно будь-який цивільний буде в безпеці. Наступний рівень – Константинівка. Це також місто, в якому є продуктові магазини. Там вже чутно обстріли, ви вже можете здогадатися, що ви знаходитеся поблизу лінії бойового зіткнення, але все одно там мешкають цивільні, правда, значно менше, значно більше живе військових. І далі вже рівень Часів Яр, околиці Бахмута, тобто це якраз таки вже зона бойових дій. Ви можете подивитися на Deep State, де зараз проходить лінія розмежування, де зараз знаходиться сіра зона, і вашому здивуванню там також будуть цивільні. І от якраз таки в цьому відео ми будемо говорити про всі ситуації, які стосуються цивільних, які знаходяться на першій, другій лінії оборони, а також продовжують лазити в сірій зоні. Станом на сьогоднішній день близько 3 мільйонів чоловіків, українців, перебувають якраз таки на окупованих територіях. Їх може мобілізувати ворог, і дуже часто це цивільні у віковій категорії від 25 до 60 років. Якраз таки ми будемо говорити про чоловіків, також про дідів. Дуже багато чоловіків за 45 років виглядають як діди через негативний вплив на їхнє здоров'я шкідливих звичок. Отже, давайте розбиратися взагалі, який відсоток чоловіків, жінок, дітей, бабів, дідів в зоні бойових дій. Головним чином ми звертаємо увагу на чоловіків, тому що це для нас потенційна небезпека. Будь-який цивільний може виконувати вигідну для ворога роботу, використовуючи свій статус, грубо кажучи, переселенця, ну або людини, яка мешкає в зоні бойових дій. Ця людина може бути інформатором, якщо інформує ця людина вас, так само вона може інформувати ворога. Тому особливу небезпеку, повторюся, для нас становлять чоловіки у віковій категорії від 25 до 60 років. Так само існують діди, баби, так само можуть траплятися діти, але діти значно рідше. Особисто я не бачив дітей в зоні бойових дій, а також на першій і другій лінії оборони. Набагато частіше це старі люди або ждуни.
Ждуни продовжують вести домашнє господарство в підвалі Бахмута, коли я там був. Було домашнє господарство, кури, гуси, у них не було свиней, але постійно вони кололи дрова, постійно у них бігали кури. Якщо я не помиляюся, там навіть була індичка. Фішка в тому, що цивільні розуміли, що продуктових магазинів не залишилося. Але я не знаю, на що вони розраховували, вони залишалися в своєму підвалі до останнього. Тобто вони не хотіли залишати зону бойових дій. Скоріше за все, це були ждуни, тому що вони розраховували на те, що їх захоплять і вони увійдуть в склад Російської Федерації. Інакше я не розумію, чому вони не евакуювалися, чому вони не вивезли старих людей. До речі, наш командир постійно з ними вів переговори про те, щоб вони евакуювалися. Але, на жаль, вони схаменулися тільки тоді, коли підори почали впритул підходити до нашого будинку, і коли наші військовослужбовці відступали, вони попросили взяти їх з собою. Але через відсутність у них об'єктивно навичок ведення бойових дій, ніхто не став їх брати з собою через те, що розуміли, що дуже важко вийти з оперативного оточення, зберегти весь свій особовий склад. А попри те, що з нами могли б бути цивільні, це становило б небезпеку для цілісності нашої команди. Відповідно, цивільними знехтували, вони залишилися в своєму підвалі, і після того, як ми відійшли, я вже побачив в новинах околиці цього будинку, і я вже побачив, як Пригожин ходить по тому підвалу, і я вже побачив тих мертвих цивільних. Тобто я зараз хочу до вас донести, якщо зараз ви цивільний і знаходитеся поблизу лінії бойового зіткнення, необхідно евакуюватися за будь-яку ціну. Ваше приміщення, на яке ви сподіваєтесь і розраховуєте, може перетворитися на просто уламки, на шматки бетону, яке, по суті, будуть, по великому рахунку, ця місцина може бути взагалі геть непридатна для вашого подальшого проживання. Відповідно, якщо ви сподіваєтесь на те, що так спрацює, то зараз я вам просто розказав історію звичайного угруповання цивільних, їх було близько 5 осіб, які просто не вийшли з Бахмуту через те, що вони вчасно не евакуювалися, навіть тоді, коли ми 2 тижні витратили для того, щоб донести їм думку, що евакуюватися необхідно. Те саме відбувається з цивільними, які знаходяться поблизу лінії бойового зіткнення. Дуже багато дідів і бабів мешкають на другій, на третій лінії оборони. Їх дуже важко виселити, тому що вони також розраховують на свою нерухомість, вони не вірять державі в те, що вони зможуть отримати статус внутрішньо переміщених осіб. Ну і, відповідно, ви розумієте, що відбувається з цими людьми. Їхня інфраструктура руйнується внаслідок обстрілів, тому що ворог чудово розуміє, що у більшості хат, скоріше за все, знаходяться військовослужбовці.
Військовослужбовці також уміло маскують техніку і не використовують будинки поблизу лінії бойового зіткнення, але проблематика залишається такою. Ті люди, які не виїхали, вони, скоріше за все, там через те, що вони ждуни, або через те, що вони коригувальники, або через те, що вони інформатори. Тобто, з військової точки зору, ці люди мають якусь ціль альтернативну, не тільки залишитися в своїй нерухомості, з урахуванням того, що цілих хат поблизу лінії бойового зіткнення майже нема. І фішка в тому, що будь-який військовослужбовець буде враховувати цивільного як небезпеку. І приблизно так само цивільні ставляться до нас. Вони бачать у військових небезпеку. Тому що трошечки пізніше я вам поясню, за що вбивали цивільних, які намагалися агресувати в бік військовослужбовців. Наступна річ, на яку я хотів би звернути вашу увагу, це обставини ведення бойових дій. Існує Маріуполь, і в Маріуполі у цивільних об'єктивно не було можливості евакуюватися всім. Через що? Через темп бойових дій. Захопили спочатку Маріуполь, взяли в оточення, потім взяли в оточення Азовсталь. Тобто об'єктивно у цивільних не було навіть можливості виїхати. І в такому випадку, якщо не було можливості евакуюватися, то ми будемо співпрацювати з цивільними за будь-яку ціну, тому що іншого варіанту у нас немає. Якщо ми говоримо про Азовсталь, то військовослужбовці піклувалися про цивільних і відповідали за розподілення припасів, тому що об'єктивно від цього залежало виживання українців, виживання наших людей. Якщо ми говоримо за умови, в яких цивільні не захотіли принципово залишати свою нерухомість і з якоїсь причини ходили то до наших, то до ворогів, знову ж таки до них з'являється дуже багато питань. І все ж таки я хотів би, щоб ви вмикали голову і враховували, що обставини бувають різними. Тобто тут не існує ультіми або максими. Цивільні – це потенційна небезпека, але для того, щоб ідентифікувати, наскільки вони небезпечні, ви маєте звертати увагу на сторонні фактори. Тобто, як ці цивільні реагують на українську мову, як ці цивільні ставляться до вас, наскільки вони агресивні, ну і це складає портрет і образ цивільного, наскільки він для вашого підрозділу є небезпечним. Тепер давайте розглянемо 4 ключові стратегії виживання будь-якого цивільного в зоні бойових дій. Взагалі, якщо ви цивільний, не військовий, а у вашому місті розпочалася війна, у вас існує всього 4 доступні сценарії. Перший – тікати. Найбільш очевидний – бий або біжи. Якщо ти не можеш бити, якщо у тебе немає зброї, немає угруповання, немає ідентифікації і чіткого статуту, що буде робити ваша організація у випадку бойових дій, якщо ви не долучаєтесь до сил оборони, не зрозуміли ваш правовий статус, то, очевидно, у вас залишається тільки біжи, тікати.
Ну і так зробили дуже багато цивільних, за що я їм дуже сильно вдячний. Вони не заважали силам оборони. Вони зробили максимум, що могли. Насправді прокурор, він не може зорієнтуватися, тому що в кращому випадку у нього пістолет і бронік. Так само не може зорієнтуватися поліціянт. Тому поліціянти і залишили лінію розмежування. Залишилися виключно військові, а також діди, які зуміли зібрати свої сили в кулак і викопали свої припаси, які вони роками поливали мастилом на своєму городі. І ось ці люди – це сили оборони. Вони могли захищати цивільних. Ну і викрали для них трошечки часу для того, щоб цивільні з пробками, з усіма складнощами, які пов'язані з циркуляцією соляр і бензин. Загалом цивільні змогли евакуюватися, і варіант «тікай» є найбільш зрозумілий, найбільш очевидний, і якщо у вас немає військових навичок і немає зв'язків з військовими, я його вам раджу. Наступний варіант – захищатися. Ми вже оглядово про нього також сказали. Якщо у вас є припаси, якщо у вас є зв'язки, якщо у вас є нерухомість, заводи, якщо вам є що захищати, ви будете захищатися. Ну і очевидно, це вже трошки вищий рівень. Ви вже еліти. Якщо вам є що захищати, то очевидно ви будете це захищати через об'єктивні причини. Ну і очевидно, у вас буде чим і буде з ким це робити. Наступний не сильно приємний варіант – це співпраця з ворогом, колаборація. Дуже багато цивільних можуть юридично отримувати пенсії на окупованих територіях. Таким чином, українці не звільняють колаборанта від отримання пенсії. Зовсім нещодавно про це були новини. Якщо ви уважно слідкуєте за новинами, мабуть, бачили, що колаборантам зменшили трошки пенсію, але залишилася ця пенсія. І таким чином колаборант, тобто цивільний, який продовжує отримувати пенсію на окупованих територіях, тобто від російського адміністративного уряду, він продовжує отримувати пенсію і у нас. Тобто колаборанту, в принципі, вигідно отримувати дві пенсії і тут, і там. Взагалі, колаборація з ворогом – це величезна тема. Можливо, вам буде цікаво, як викрити зрадника або шпигуна у вашому колективі. Ніхто не застрахований і від такого. Тому, знову ж таки, якщо вам буде цікаво, то я би записав таке відео. Але, знову ж таки, мені потрібно, щоб ви відзначилися в коментарях, щоб я розумів, наскільки вам цікава саме ця тема. Відповідно, якщо ми говоримо про колаборацію з ворогом, цивільні так чи інакше будуть співпрацювати з ворогом, так само, як вони співпрацюють з вами. Від цього залежить їхнє виживання, від цього залежить об'єктивно їхній образ, ну і від цього залежить на фізичному і фізіологічному рівні, чи будуть вони жерти. Відповідно, якщо припасів власних у них немає, якщо у цивільних немає господарства, якщо у них немає можливості вийти з лінії бойового зіткнення, то вони будуть так чи інакше співпрацювати з військовими. Питання, який час. Для цивільного будь-яка співпраця з військовим кінечна.
Тому що військовослужбовець будь-який буде сприймати цивільного як загрозу. Ну і в випадку, якщо цивільний не буде контролювати свої емоції, якщо він буде агресувати, то, очевидно, мабуть, ви вже не раз бачили підростки відео, як розстрілюють цивільних. Просто за те, що вони бунтують, кричать, галасують, створюють дискомфорт. З військової точки зору, цивільний – це небезпека. І якщо ви дивилися уважно відео про METTC, там є Time and Civilians. Це дві останні букви TC. Час – це час на операцію і загалом час між ключовими резервними точками, а civilians – це політичні умови. Якщо ми говоримо про Афганістан, то цивільні там становлять для нас небезпеку. Таку саму небезпеку цивільні становлять і поблизу лінії бойового зіткнення в російсько-українській війні. А перед тим, як ми поговоримо про ще один варіант для розвитку подій, для звичайного цивільного в зоні бойових дій, я хотів би поділитися з вами магазином зброї «Прапорщик». Це саме той магазин, в якому була придбана ось ця гвинтівка, і це саме той магазин, в якому саме ви можете здобути свою першу бумпалку і захищати себе, свою сім'ю, свою оселю, свою державу. Якщо ви не знаєте, що обрати, я раджу вам завітати в фізичний магазин «Прапорщик», і порядні продавці-консультанти допоможуть вам знайти те, що потрібно. Зі свого боку, ми вже вам допоможемо вигідними знижками від 15 до 25%, але знову ж таки тільки в тому випадку, якщо ви тренуєтеся в тренувальному центрі «Яструб», якщо ви є учасником закритої спільноти в гостях у єгеря, Unfair Advantage або тактичний табір. Продовжуйте слідкувати за нашими медійними спільнотами, тому що раз на місяць ми розігруємо AR-15 серед всіх учасників, не тільки серед учасників закритих спільнот. Відповідно, тепер я хотів би розглянути останній варіант – ховатися. Насправді, варіант ховатися доступний, особливо якщо ми говоримо про високий темп бойових дій. Варіант сховатися для цивільного є, по факту, єдиним у випадку, якщо сили оборони не можуть стримати ворога. Ви можете ховатися, і знову ж таки окупована територія, вона тимчасово може бути окупованою. Тобто у вас є шанс сховатися, якщо ви не встигли евакуюватися. Ну і насправді для цього існують зачистки. Що таке зачистка? Зачистка – це коли вже відома лінія фронту, але невідомо, чи залишилися вороги потенційні в звичайних будинках багатоповерхових. Зачистка – це силами територіальної оборони, а також силами спецпідрозділів просто перевіряють взагалі, чи залишилися цивільні в будинках, чи залишилися ворожі військовослужбовці.
Також необхідно перевірити всі будинки на наявність розтяжок, пасток і так далі. Відповідно, у вас існує варіант сховатися. Але якщо ми говоримо про масштабні бойові дії або рух опору, то, очевидно, ховатися вам не доведеться довго, тому що ворог також буде проводити зачистки. Тому уважно слідкуйте за політичною обстановкою, якщо ви живете в місті поблизу лінії бойового зіткнення. Тобто існує величезна проблема з тим, що ворог продовжує мобілізувати чоловіків, але вже на окупованих територіях. Якщо ми говоримо про загальну кількість військовослужбовців, яких може мобілізувати українська сторона, це до 12 мільйонів осіб. Але якщо ми говоримо про чоловіків у віковій категорії від 25 до 60 років, які опинилися вже на окупованих територіях, то їх від 3 до 4 мільйонів. Тобто якраз таки ви зараз можете приблизно порівняти, скільки чоловіків опинилися на окупованих територіях проти своєї волі. І приблизно порівняти їх з кількістю військовослужбовців, яких може мобілізувати українська сторона. Сподіваюся, ви не будете вітати в облаках і будете приймати для себе виключно правильні рішення, які будуть пов'язані з тим, що ваш автомобіль буде завжди в справному стані, завжди він буде заправлений, завжди тримайте повний бак. Якщо ви часто пересуваєтесь, тримайте біля себе каністру. Ну і я раджу кожному своєму підписнику, щоб, якщо він вже є автолюбителем, щоб його автомобіль завжди був заправлений. Я думаю, не треба пояснювати, чому ще півгодини. Це звичайні правила з техніки безпеки. В перші декілька тижнів повномасштабки заправки були переповненими, були пробки, і знову ж таки люди, які не створили вчасно запаси їжі, запаси води, запаси паливно-мастильних матеріалів, просто залишилися ні з чим і просто біля дороги кидали свої транспортні засоби, створюючи цим проблеми для усіх інших учасників руху. Тепер давайте ще більш детально розглянемо, чим будуть займатися цивільні в зоні бойових дій. Структуруємо цю інформацію. Вони будуть співпрацювати з ворогом, вони будуть співпрацювати з вами, як інформатори. Також вони можуть мати своє домашнє господарство. Ну і також цивільні схильні до маятникових ось цих переміщень, маятникових міграцій. Якщо ви уважно вивчали природознавство в 7 класі, можливо, ви стикалися з такою термінологією. Що значить маятникова міграція? Це значить, що цивільний живе в сірій зоні, але він хоче отримувати пенсію і у ворога, і у нас. Насправді, в сучасній війні навряд чи ви таке зустрінете, але якщо ми говоримо про ОРДЛО, окремі райони Донецьких і Луганських областей, особливо в періоді з 2014 До 2021 року, то дуже багато цивільних в зоні бойових дій шарились, і так як зона бойових дій мала перемир'я, мала ось ці закони, правила тиші, тимчасове перемир'я, вся ось ця історія, то цивільні встигали отримувати дві пенсії і за рахунок цього жили. Відповідно, якщо ми говоримо про сучасні умови, скоріше за все, цивільні будуть або співпрацювати з ворогом, або співпрацювати з вами, або залишатися на своїх ділянках для того, щоб продовжувати займатися домогосподарством. Насправді це варіант, який просто не вміщається в голові для жителя будь-якого з великих міст, але багато цивільних не розуміють, куди їм йти, вони не хочуть працювати, і через те, що їх буквально годує земля, вони залишаються навіть в підвалах великих міст, наприклад, Бахмута, і продовжують вести домашнє господарство в надійному підвалі, але знову ж таки це просто антисанітарія, це люди, яких рівень норми просто впав нижче плінтуса. І люди не хочуть розвиватися далі, тобто вони дегенерують, але у зв'язку з тим, що вони дегенерують, вони вже не можуть жити інакше. Тому так. Тепер давайте розглянемо, чому цивільні не виживають довго в зоні бойових дій. Зараз я хотів би поділитися практичним досвідом і ситуаціями, які траплялися у нас на бойових, в першу чергу для тих людей, хто додивлюється мої довгі відео до кінця. Отже, перше, на що я хочу звернути увагу, на бомжів. Цивільні виглядають як бомжі, а особливо чоловіки у віковій категорії від 25 до 60 років. Приготуйтеся до того, що це не будуть інтелектуали, тому що інтелектуали залишили зону бойових дій ще до того, як там почалися бої. Очевидно, якщо ми говоримо про більшість цивільних, які залишаються в зоні бойових дій, це будуть додіки, дегенерати, які або будуть об'єктивними психопатами, які просто дурні, які мають або скляні очі, або залежності алкогольні, або просто бомжі, які залишилися там через те, що ніхто не захотів їх брати, або вони самі прийняли для себе вольове рішення залишатися. І от якраз таки я хотів би поділитися з вами досвідом комунікації з цими людьми. Вони не комунікують з військовими, тому що бояться військовослужбовців, але вони розгулюють вулицями міст, нібито нічого не трапилося. Якщо ви уважно подивитеся мої шорци, я викладаю коротенькі нарізки з тим, як ми переміщувалися від пункту до пункту, тому що війна загалом це переміщення. І у мене не залишилося дуже багато відео з бойових. Насправді, загалом 95% бойових – це переміщення, знаходження в укриттях, побут, харчування і відпочинок. Менше 5% пов'язані з веденням бойових дій або інтенсивними переміщеннями. На жаль, це не завжди потрапляє в об'єктиви фотоапарату. Відповідно, якщо ми говоримо про цивільних, Ви можете побачити декілька з цих цивільних, які просто лежать мертвими на подвір'ї. Чому вони там опинились? Через те, що вони не розуміють правил гри, через те, що їх уразив випадковий уламок під час обстрілу, який, очевидно, вони не могли ідентифікувати. Якщо ви уважно слідкуєте за медійною спільнотою в гостях у єгеря, можливо, ви бачили одне з перших відео, чому цивільні гинуть в зоні бойових дій. І там я пояснив, що вони, як правило, не розуміють, що відбувається. Вони гинуть від уламків, від ворожих куль, тому що просто тікають, коли починається стрілянина, замість того, щоб лягти або сховатися. Так само цивільні не розуміють, що робити з гранатами, чому необхідно лягати, а не тікати. Так само цивільні можуть агресувати, давати волю своїм емоціям, внаслідок чого їх можуть попросту забаранити або підори, або свої. Якщо ми говоримо про досвід комунікації з цивільними передових спецпризначенців, їм набагато простіше забаранити такого шизоїда, тому що вони не розуміють, наскільки цей шизоїд є небезпечний. Відповідно, якщо ми говоримо про свіжий досвід співпраці з цивільними, цивільний спочатку бігав поблизу окопів і починав кричати, коли бачив військовослужбовця, а потім він почав погрожувати, після чого йому прострелили ноги і евакуювали з лінії бойового зіткнення. Приблизно так поводяться з цивільними в зоні бойових дій, тому що не розуміють, що від них чекати. До речі, це був доволі гуманний варіант, у зв'язку з яким цивільного не стали вбивати, але для того, щоб його евакуювати з лінії розмежування, йому необхідно було прострелити ноги. Інакше він просто заважав би, ну і об'єктивних причин його евакуювати не було б. Відповідно, якщо ми говоримо про ставлення військовослужбовців до цивільних, це в першу чергу як до небезпеки. Так само і цивільні досвідчені, які дивилися відео з спільноти в гостях у єгеря, які уважно слідкували за нашими медійними сторінками. Ось ці люди чудово будуть розуміти, що будь-який військовослужбовець – це для цивільного небезпека. Чому? Тому що цивільний не розуміє, що таке ідентифікація. Якщо ви ідентифікуєте себе правильно, ви можете вивести дітей, знову ж таки, на українську сторону. Тому що росіяни на початку повномасштабного вторгнення розстрілювали автомобілі, на яких було написано балончиком з під фарби «Діти». Відповідно, якщо ми говоримо про евакуацію на український бік, то, скоріше за все, у вас буде добре. Знову ж таки, якщо ви грамотно себе ідентифікуєте. У випадку, якщо ви будете евакуюватися в бік підорів, то зовсім не зрозуміло, як поставляться до цього росіяни. Відповідно, зараз я хотів би максимально сконцентрувати Те, що ми сьогодні обговорили в цьому відео. Якщо ви цивільний, ви маєте евакуюватися якнайшвидше з зони бойових дій. Для цього у вас має бути тривожний рюкзак і завжди підготовлений автомобіль. Ви маєте ретельно узгодити план з усіма учасниками руху, особливо з наймолодшими. Ви маєте проінформувати дітей, що робити, якщо вони загубилися, і де їх ключові точки, до яких дитині потрібно дістатися. У випадку, якщо учасники руху не розуміють, що потрібно робити, скоріше за все ви стикнетесь з тим, що вашій сім'ї загрожуватиме небезпека. Тому уважно слідкуйте за тим, щоб залишити нерухомість, яка знаходиться поблизу лінії бойового зіткнення. Якщо ви вже опинилися в місті, в якому точаться бої, це виключно питання до вас, чому так відбулося. За принципом особистої відповідальності, це ви, як сім'янин, залишили свою сім'ю в небезпеці. І якщо зараз ви вже зрозуміли і відчули на собі небезпеку, робіть все можливе для того, щоб вивести, евакуювати свою сім'ю з зони бойових дій. У випадку, якщо ви вже стара людина, якщо вам нема чого втрачати, ви можете долучатися до сил оборони, ну, особливо до Служби безпеки України. Я думаю, вам знайдуть роботу, але якщо ви дивитеся мої відео, то ви і самі прекрасно розумієте, про що я говорив. У випадку, якщо бойові дії у вашому місті застали зненацька, ви можете сховатися. Це тимчасове рішення, але воно також не гарантує вам абсолютної безпеки. Я радий, що ви продовжуєте слідкувати за нашими медійними спільнотами. Також я радий, що ви продовжуєте додивлюватися мої довгі відео до кінця. Тим часом ціла команда готує для вас наступні цікаві теми. Ставайте учасником закритої спільноти Unfair Advantage в гостях у Єгеря. Підписуйтесь на YouTube Тактичний табір і приходьте до нас на тренування в тренувальний центр ЯСТРУБ. Ціла команда працює над виходом нових цікавих тем. Я уважно читаю ваші коментарі. Пишіть цікавлячі вас теми. І до нових зустрічей!